Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні на нашій молитві, нашому розважанні. І запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Коли Христос після свого Воскресіння війшов до своїх учнів в ту кімнату, де вони перебували, Він їм сказав слова «Мир вам». Це були слова привітання. І сьогодні ми з вами поговоримо про друге таке правило справжнього чоловіка. І звучить воно так. Не подавай руки сидячи. Момент привітання, коли ми вітаємося один з одним, то це є момент вияву поваги до людини. І саме від того, як ми ставимося до цієї людини, такий, таку енергію, можна так сказати, такий мир ми передаємо цій людині. Тому я сказав, що коли нагадав оцей епізод привітання Ісуса Христа зі своїми учнями. Бо тому що, коли Христа розіп'яли, Він помер, Його поховали. І його учні вважали, що Він помер, що його немає, вони втратили все. Вони втратили своє, як то кажуть, значення. І вони боялися. Боялися, що за ними теж прийдуть і з ними зроблять те саме, що з їхнім учителем. І тому, коли Христос до них прийшов, Він їм побажав миру. Тобто Він їм передав оцей спокій. Він побажав їм не просто миру, але спокою в їхньому серці. Він хотів заспокоїти їх у їхній тривозі. Наступний момент, що для нас є привітання. Це не просто ми передаємо свій мир, ми передаємо цю любов, повагу один одному. Але водночас нашим привітанням ми наче благословляємо того, з ким зустрічаємося. Знову ж таки, зі Святого Письма, життя Ісуса Христа.
коли Він посилає своїх учнів проповідувати. І Він їм каже: ідіть в міста, в села, не беріть з собою нічого. Входьте в їхні сім'ї, доми. І війшовши в сім'ю чи в дім, благословляйте їх. Тобто даруйте їм благословення, бажайте їм, щоб Господь Бог був з цією сім'єю, з цим містом. Передавання, тому привітання один з одного, це наче я благословляю цю людину. Бажаю йому, щоб йому в цей день сьогодні Господь Бог благословляв. Зрештою, наші всі привітання, які ми промовляємо один до одного. Християни привітаються: слава Ісусу Христу, слава навіки, прославляючи Бога, тим самим говорячи, що Христос є в моєму житті. Люди, які, ну, не вважають себе, так можна сказати, такими християнами великими, діючими, можна так сказати, але прості, прості, можна просто вітатись. Доброго дня, добрий день. Тобто ми бажаємо людині сьогодні добра в цей день. І от справжній чоловік – це той, який ніколи не буде сидячи подавати нікому руку. Чому? Бо коли людина сидить і просто подає руку, не встає на момент привітання, він наче виявляє свою зневагу до того, хто з ним вітається. Встати до людини – це означає побачити її лице в лице, показати їй, що я є рівний з тобою, що ти є гідна мені особа. І я приймаю тебе в своє життя. Я сьогодні приймаю тебе в цей момент. І тому, коли ми вітаємося один з одним, ми завжди повинні бути на рівні. Коли ми вітаємося один з одним, ми повинні передати ось цей мир, який спокій, який я, який я маю в своєму житті. І маю засвідчити гідність і рівність людини, з якою я зустрічаюся. Підняти, встати назустріч іншій людині – це виявити велику до неї гідність і повагу. Знову ж таки, в Святому Письмі, в Старому Завіті є момент цар Мелхиседек.
який, будучи царем, вийшов назустріч Авраамові. Авраам разом зі своїми людьми, який переміг у війні, так званій війні п'яти міст, він захистив ту територію, на якій вони жили. І той цар, який там керував, та, можливо, був слабкий, слабким царем, але він був цар. Він був той вельможа, який керував цією землею. І от коли Авраам переміг своїх ворогів, цей вельможа, цей цар Мелхиседек бере хліб, виходить назустріч Авраамові і дякує йому за те, що той зробив. Цар опускається до рівня звичайного простого пастуха. Тому що Авраам був, та, він був багатий, але він був звичайний пастух. Ось вам ще один вияв звичайного простого привітання. І тому, коли ми вітаємось, ми говоримо, що ця людина мені рівна. Подати руку – це виявити відкритість, обняти свого ближнього в часі привітання. Це виявити йому любов і повагу. Щодо обіймів, знаєте, знову ж таки, з цього досвіду мого зустрічі з нашими військовими. Так, всі військові обнімаються. Вони не соромляться цього. Хто би не був, як би, який би не був, і навіть офіцери, які не вважають себе там великими воєначальниками, вони обнімаються зі своїми підлеглими. І от ми так розговорилися, знаєте, в колі з нашими військовими, наш психолог, він каже, знаєте, я тепер зрозумів, чому всі військові вітаються. Бо в практиці психологія для заспокоєння себе після, там, після бойових виходів, коли ти дуже такий збуджений, є оцей момент, коли людина себе, так, знаєте, легенько вдаряє по плечах, так званий принцип метелика, щоб заспокоїти своє тіло і себе привести до тями. І от він каже, ось ці обійми – це відчуття того, що поряд є життя. І він каже, я тут на війні зрозумів, що значить обійнятися. Це обійняти життя. Тому що в наступний момент його вже може не бути. І от момент привітання – це момент, коли я вітаюсь із життям. Момент, коли я передаю свою любов, передаю своє життя іншій особі.
В цьому правилу, знаєте, сказано, що не подавай руку сидячи. Це якби стосунки між чоловіками, але хотілося б додати до цього правила, що справжній чоловік, вітаючись із жінкою, не боїться схилити перед нею голову і поцілувати її в руку. А я, або якщо ця жінка дозволяє, то можна її обняти. Тим самим привітатися з нею і показати теж їй гідність, гідність її особи. Це правило, правило поваги. Це правило гідності іншої особи. І саме те, як ми вміємо вітатися, наскільки щиро і з любов'ю ми вміємо вітатися один з одним, і визначає, який сьогодні мій буде день. Якщо я можу свій мир і свою любов, своє благословення від Бога передати комусь, то хтось це передасть і мені. А якщо я буду мовчати, буду бурчати, буду відвертатись, або буду робити це нещиро, то тим самим ми наповнимося. Те саме будуть робити зі мною. Знаєте, принцип пустої посудини. Як тільки якась посудина звільняється, туди ж не заливає, на, на, вона її наповнює тим самим, що звідти забрала. Якщо ми викинули негатив, поділилися, радше я скажу так, поділилися злом, то зло до нас і прийде. Єдиний момент, знаєте, це сповідь, коли в сповіді ми не просто викидаємо зло, а ми викидаємо ось цю посудину, можна так сказати, в якій це зло накопичується. Тобто ми не даємо місця йому. А коли людина не сповідається, але наповнюється цим злом, вона це зло потім передає у своєму привітанні, у своєму погляді. І вона звикне до цього, що це нормально – лукавити, фальшивити, посміхатись, але в серці при цьому ненавидіти цю людину. Коли вона так робить у привітанні, то вона це буде робити все своє життя. Не тільки в привітанні, а в будь-яких інших умовах життя. Це ще один крок для того, щоб змінити себе і змінити наше суспільство. Змінити і перемогти. Виявляти повагу один одному в часі привітання. Через те, що ми один одному потискаємо руку. Що ми встаємо, коли вітаються з нами. Коли ми з любов'ю вітаємось і цю любов передаємо іншим. Коли ми виявляємо повагу до жінки.
Обнявши її, якщо вона дозволяє, знову ж таки, або просто поцілувавши її в руку, і в цьому немає нічого принизливого. Наше привітання має бути таким, як навчав Христос своїх учнів. Ідіть і, входячи, зустрічаючись з кимось, да передавайте їм мир, передавайте їм благословення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх наших полонених, захисти від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання і залишили територію Криму і України, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!